Шановне товариство, дорогі волиняни та гості краю, українці завжди були волелюбними та справедливими. Традиційно слово громади, сказане на віче, мало визначальну вагу. Народовладдя – один із основоположних принципів української ідентичності. Офіційно прописано його 21 рік тому в Конституції, в головному документі держави, ім'я якої – Україна. Саме в чинній Конституції вперше за багатовікову історію України визнано не лише належність влади народові, але й його право її здійснювати. А тому 28 червня завжди буде для нас знаковим днем та величним державним святом. Безумовно, центральною подією всього конституційного процесу сучасної України стало прийняття Верховною Радою в червні 1996 року першої в українській історії Конституції незалежної держави. Ухваливши знаковий документ, український народ продемонстрував усьому світові, що категорично відкидає прорадянський вектор руху і володіє крокувати шляхом розвинених країн. В такий спосіб ми фактично зробили поворот додому, назад, до Європи, де українці були, є і будуть. І це свідчить світоглядні цінності нації, прадавні традиційні та історичні факти. Дорогі мої краяни, напрацьована як гостра необхідність, народжена в політичних дискусіях конституційної ночі, виплекана і виміряна народом, українська конституція заклала підвалини не лише сучасних, але й майбутніх суспільних перетворень. Молитви поколінь українців, підкріплені колосальним бажанням нації самостійно визначати долю своєї держави, не зостались непочутими. Так, український шлях до волі та її першого основоположного документу був складним і довгим, але Україна відбулась. Відбулась завдяки зусиллям, наполегливості, жертовності кожного, кому вона болить і хто її любить. Відбулась попри намагання її роздерти та розчленувати в різні історичні епохи. Відбулась і впевнено йде вперед, всупереч бажанню сучасного ворога поглумитися над національною ідеєю, державними святинями та територією загалом. Тому в день величного державного свята хочу подякувати кожному, хто бачить себе частинкою держави і робить усе, аби мати Україна міцно стояла на ногах. Передусім українським військовим. Саме вони, герої сьогодення, не дають ворогові реалізувати його підлі наміри. Саме вони, перебуваючи в гирлі війни, виборюють для нас із вами право жити під мирним небом.
Шановні волиняни, цього дня груди переповнює радість і гордість за Україну, але й особливо відчувається відповідальність. Відповідальність за долю держави, яка великою мірою залежить від усвідомлення кожного українця необхідності дотримуватися цінностей, проголошених основним законом. Усі ми, державні мужі, посадовці, представники громадськості, активісти, прості українці, які живуть щоденною працею, маємо усвідомити важливість конституційних постулатів, а через призму їх виконання – цінність самої держави. 21 рік життя України з власною Конституцією ознаменувався багатьма знаковими подіями. Країна пройшла безліч випробувань та зазнала змін, передусім за останні 3 роки. Ми твердо стали на шлях свободи, демократії та реформ заради подальшого розвитку та руху вперед. Саме завдяки обережним змінам до Конституції, котра має бути живим документом, що реагує на потреби сьогодення, відбуваються зміни в державі. 144 реформи. Таку цифру озвучив президент України Петро Порошенко, коли проводив нараду в Луцьку. Правда ж, вражає. Більше, ніж вражає. І це результат дійсно проукраїнської державницької політики та виваженого підходу до внесення змін в Конституцію. Бо слід не змінювати, а вдосконалювати. Точкові конституційні зміни, впроваджені з чітким дотриманням процедури, серйозний імпульс розвитку країни, реальний механізм дії замість декларацій. Переконаний, реформи, впроваджені у всі сфери життєдіяльності українського суспільства, працюють на благо народу, держави і кожної людини, підносять їх авторитет і гарантують політичні, економічні, соціальні та культурні права й свободи. Здатність українців системно впроваджувати реформи навіть в період серйозних викликів високо оцінили в Європі. Виважена державницька політика у час зовнішніх загроз увінчалася визнанням України на міжнародній арені. Впровадження безвізового режиму для громадян нашої держави стало одним із найбільших досягнень України за останні роки. А ще справжнім шоком для агресора. Бо візовий мур упав для українців, але зміцнів для росіян. Нам, українцям, з дистанції історичного відліку та чверті століття існування незалежної держави яскраво видно шанобливе ставлення до національних та державних цінностей, головного постулату Конституції та самої України і є істиною. За цим майбутнє. Нині ж маємо чергову нагоду нагадати самим собі, що мудрість, відповідальність, активна громадянська позиція кожного – це запорука поступального розвитку України.
Дорогі друзі, в день державного свята, Дня Конституції України, засвідчую повагу тим, хто вкладає в свою країну душу, зусилля та інтелект, хто тримає Україну в серці і вірить у неї, хто щоденною працею примножує її багатства та славу. Щиро втішений, що вона, Україна, суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. І про це написано в нашій Конституції. Зі святом, поважна волинська громадо! З Днем Конституції вас, мої земляки! Слава Україні! Героям слава!